Слава Ісусу Христу! От вирішили зняти відео. Мустанг запряжений в поєдинку. Хтось мені писав в коментарях про Ягуара, що якщо він не тягне, то запрягти одного і поїздити. Вийшло так, що Мустанг почав халявити. І я вирішив при неділі запрягти його трошки покататися. Одному йому не перший раз бути запряженому. Він ходить добре сам. Поправився трохи, є паша. Є де пасти, трави зараз хватає. Вирішили в недільку покататися.
Сюди хочеш, так? Ні, не
Йо, малий.
Хоча ти подивись на Я почав.
Зараз ще друзі вийдуть. Зробимо собі таку екскурсію трошки. Тр, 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 тр. Такий наш мустанг. Трошки набрав на себе. Тр, тр, малий. Хоче їсти, бо з роботи приїхав, трошки тільки попасся, і ми зразу забрали прокататися. Ну йде сам. Як з ягуаром трошки болтається, боїться натягнути посторонки. Ну, правда, якщо груз в горбок, чи так груз, то він тягне, а як просто, то біжить собі збоку. Ну нічого. Зараз трошки покатаємося самим. <clears throat> Подивимося, чи буде результат від того, чи ні. Ягуар трошки одихне.
Відпочине. Так. Мустанг. <laughs> Тр. Вісте. Вісте. Є. Не мале є. Є. Гайте. Я думав, що розколу в нього не може бути. А як він, бачу, добре поправився, то робиться трошки рівчик. Даю вівса зранку кожний день. Добра паша та й... Тр. Пройдись трошки. Добра паша та й поправляється. Той поправився, ягуар поправився. Вісне. Не бійся, то баюра. Ти капосне. А. А? Зніму трошки відео, вже давно відео не закидав. Нема часу знімати. Багато роботи зараз якраз соломи, молотіння, отаву косити. Вчора косив отаву, то думав трошки познімаю, але не було кому познімати, а їздити, косити і знімати трошки незручно. Навіть не трошки, а добре незручно. Тр. Тр, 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 тр. Тр, повільно. Тр. Виїдемо на стерню. Мають бути наші друзі вийти. Та й прокатаємося трошки одним. Завтра ще в цілях перевиховання, можливо, й на роботу поїде один. Коники в мене невеликі.
Не ваговози, але роботу роблять прекрасно свою. Кого цікавить, жеребець на паровку є. Ягуар, хто не знає, це для нових підписників. Це коник. За три роки свого життя жеребцем не лишив по собі ні одного лошаті. Чого я без поняття, але так вийшло. Парували ним кобили. І по органах в нього все в порядку було, бо вирізали.
Я піду на цвинтар.
Не знаю.
Ні. Так.
Не знаю чого. В нього немає лошат. Так, все супер. <clears throat> Коні працюють. Будь здоровий.
Ні.
Зараз розвернемось. От на стерні є гарна травичка. Кінь попасеться.
Ні.
Почекаємо друзів. Та й поїдемо, прокатаємося. Чекай, я дозніму відео. Гайта. Гайта, мал. Тр. Гайта. Гайта. Добре. Трррр.
Не поняла.
Тр. Тр. Що? Що таке?
Що це?
Га? Де?
То.
Сонячні панелі.
Хто ти поставив?
Халявна електроенергія. Ось такий наш мустанг. Невеличкий, але для роботи саме то. Я не їжджу ними в ліс. Невеличкий. Жеребець більший, жеребець вже кілограм п'ятсот має. Поправився. Я дивлюсь, як добре його нагодувати, щоб він постояв, не працював, то певно мав би до шістсот кілограм.
Такі коники, я в ліс ними не їжджу. Вони суто для господарської роботи. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на, на канал. До нових зустрічей.